Добрий день, шановне товариство. десяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Сьогодні гарний погожий деньок, хоча це він зараз такий гарний. До обіду йшов дощ. Так що нічого особливого такого робити не будеш. Але хочу вам показати минулорічну щепу. Це на яблунці, яка була дрібна і не дуже смачна, нащепив айдаред. Оце минулорічна щепа. Як бачите, гарне зростання. Вже є такі шипики, можливо, це і плодові утворення будуть, можна буде щось побачити. Це все розчиститься. Лишиться чотири скелетні гілки. І так воно.